Так, добре, дякую. Дуже цікаво, що я працюю з українцями з 97-го року, як агроном, і за ті роки не так багато людей говорять про органіку фактично, але сьогодні я маю іншу позицію, я представляю вже текстиль, це ситуація на ринку і те, що відбувається на цьому ринку. І цей сегмент зростає не сильно, але є альтернативні сектори, як текстиль, косметика. І це дійсно дуже швидко змінюється в органічному секторі. Моя компанія ETKO, ми знаходимося в Туреччині, і ми активні з 95-го року в цьому бізнесі сертифікації. Я докторську свою захищав по темі органічна культура, органічне сільське господарство. Я експерт, я 5 років вже консультую міжнародні організації, одну з Нідерландів, і в Туреччині не було такого інституту сертифікації. Ми вирішили з одним з професорів університету. Ми фактично заснували цю компанію в 1995 році. Ті акредитації, як ви бачите, органи сертифікації, більшість 99% це міжнародна сертифікація. У нас є така єдина програма місцева, і ми працюємо також по всьому світу. Наступний слайд, будь ласка. Я хотів би трошечки розказати вам про ринок одягу, глобальний ринок одягу, країни-експортери. Ви бачите 10 країн, Китай всіх опереджає, там 303 мільярди доларів. Далі йде Бангладеш, 57 мільярдів, далі В'єтнам, Індія, Німеччина, Німеччина після Індії, далі Італія, Туреччина, Туреччина також великий і експортер, і країна-виробник. Німеччина та Італія, вони не так багато виробляють, але вони, скажімо, з такими країнами, як Китай, Бангладеш, Туреччина, працюють на субпідряді. І наступний слайд, будь ласка. Ну і основні статистичні дані виробництва одягу. Десь світовий ринок одягу у 2024 році оцінюватиметься як 1,79 трильйона доларів. А якщо говорити про те, скільки людей працює в цьому секторі, 3,5 мільярда і 430 мільйонів працюють у сфері моди та текстилю. Це фактично 10%, навіть більше загальної робочої сили. Тобто, якщо порівняти з іншими секторами індустрії, то це досить суттєвий показник. Якщо порівнювати з іншими країнами, Сполучені Штати з доходом від одягу 351 мільярдів, вони набагато опереджають всіх. На другому місці Китай 313 мільярдів, Індія 101 мільярд. І вони, це мільярдів доларів американських. І приклад такий: середня родина в Штатах витрачає близько 162 долари на місяць на одяг. І якщо подивитися на стилі, у всьому світі 58% споживачів, як правило, купують одяг у магазині, а не в інтернеті. Наступний слайд. Ну, тепер ми дивимося на розмір світового ринку одягу протягом багатьох років. І це починаючи з 2018 року, і це приблизно 2,1% щороку зростання в 2020 році. Ми бачимо, що тільки тоді ринок пішов вниз, але це було через ковід. Але тенденція загальна до зростання того постійного. Наступний слайд, будь ласка.
Тут ми бачимо споживання і розмір ринку одягу в мільярдах. Сполучені Штати знову тут ведуть. І на людину 350, далі йде країна Китай, це 225 доларів на особу. Індія, вона на третьому місці, і тут 70 доларів на особу за рік витрачається на одяг. Наступний слайд. Наступний, так, добре. І коли ми дивимося на глобальний ринок одягу, то ринок жіночого одягу веде, тут 930 мільярдів доларів. Це результати, які очікуються в 2024 році, а чоловічий 587 мільярдів, а дитячий 274 мільярди доларів. Ну, наступний слайд, будь ласка. Наступний. Тепер середні витрати на одяг і взуття. Ну, якщо ми подивимося, то в усьому світі це 2,4 трильйона доларів, і це збільшення на 16% за останнє десятиліття. За оцінками, до 2029 року світові витрати досягнуть 2,88 трильйона доларів. Якщо подивитися на частку онлайн і офлайн у загальних роздрібних продажах одягу в усьому світі, то 79% продажів одягу відбувається в магазинах, і лише 21% припадає на онлайн-продажі. Наступний слайд, будь ласка. Європа це в основному імпортує одяг. Якщо подивитися на європейський дитячий одяг, на потреби, то дитячий одяг становить 13,3% від загального ринку одягу в Європі. Тобто діти все ще становлять 15 усього населення Європи. Загалом 67 мільйонів дітей в Євросоюзі. Тому очікується, що ринок дитячого одягу зростатиме приблизно на 2% на рік. Предмети дитячого одягу також часто купують як подарунки від рідних та друзів. Одяг для дітей молодшого віку, як правило, він барвистий, з складними та грайливими малюнками та принтами. Зокрема, великі роздрібні торговці пропонують ряд ліцензійованих колекцій персонажів. Ну, такі як, ну, знаєте, різні бренди. Є 5 ключових вимог, які відображають основні проблеми європейських батьків при купівлі одягу. Це здоров'я, безпека, практичність, комфорт і можливість прання. Якщо подивитися на версію тінейджерів, наступний слайд, то там також такі самі тенденції. Європейські діти – це окремий сегмент, приблизно 65 мільярдів доларів. І наступний слайд. І тут головні категорії товарів є нічна та нижня білизна, дитячий одяг і штани. Наступний слайд, будь ласка. Євросоюз дуже такий ринок, який відкриває можливості для прозорих постачальників, які відповідають вимогам. І тому в Євросоюзі більш суворе законодавство щодо імпорту. І відповідно до законодавства Євросоюзу багато заборонених хімічних речовин мають суворіші обмеження для дітей, особливо дітей віком до 3 років. І до цього входять такі речовини та групи речовин, як формальдегід, важкі метали, оловоорганічні сполуки, фталати та поліциклічні ароматичні вуглеводні. І текстильні вироби, які пропонуються на ринку ЄС, незабаром також потребуватимуть мати індивідуальний цифровий паспорт продукту. Наступний слайд, будь ласка. Ну, можливо, ви знаєте про те, що потрібно мати на увазі такі речі, як Потрібно слідувати стандартам сталої економіки. І є така Textile Exchange, це платформа для того, щоб отримати новини та інформацію про стійкі матеріали. Можна перевірити, чи ті продукти, які вони купують, чи вони містять якісь шкідливі матеріали. Наступний слайд, будь ласка. Євросоюз фактично дає такі можливості або є й загрози на європейському ринку дитячого одягу. План дій ЄС із циклічної економіки щодо стійкості та кругообігу вимагає від виробників текстилю, таких як модні бренди та роздрібні торгівці, покривати витрати на переробку текстильних відходів. І є програми нульових відходів і таке інше. І тому фокусують багато уваги на цих програмах. Наступний слайд. Наступний слайд. Угу. Тепер зростання кругових бізнес або циркулярних бізнес-моделей для преміального дитячого одягу. Якщо подивитися на діаграму, то тут цікаво, ми бачимо, що в Азії тут показники більше, ніж в Євросоюзі чи Америці, тобто азійські споживачі, вони більш надають перевагу цим круговим бізнес-моделям, таким як вінтажний одяг, є такі спеціальні бренди, які колекціонують, і навіть є і інші тенденції, які з'являються. Наступний слайд, будь ласка. Коли ви, те, що ви тут дивитесь, що послуги прокату також почали виходити на ринок дитячого одягу. Можна брати на прокат певний одяг, вони можуть потім віддати їх через якийсь час. Це також тепер модне, і онлайн-магазини є спеціальні, і це така тенденція, яка збільшується. Наступний слайд.
Дизайн для кругообігу. В Євросоюзі 5,8 мільйону тонн текстилю кожного року викидається. І виходячи з розміру дитячого населення ЄС, дитячий одяг становить приблизно 870 мільйонів тонн відходів. Оскільки кругові бізнес-моделі закріплюються, подовження життєвого циклу одягу стає все більш важливим для брендів дитячого одягу. Щоб заохотити батьків купувати більш якісний та екологічно чистий одяг, який, як правило, дорожчий, і бренди дитячого одягу починають створювати цю циркулярність свого одягу. Наступний слайд. Є тенденція також такий одяг, що можна регулювати. Тобто одяг виробляється таким чином, що коли зростає дитина, то не потрібно дуже часто змінювати одяг через розміри. Наступний слайд. І говорячи про циркулярність, є органічні сертифіковані етикетки такого органічного одягу. Це дуже важлива тема. І тепер ми бачимо на ринку більше і більше органічно сертифікованого одягу. Наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка. І великі роздрібні торговці також пропонують більш екологічні варіанти, такі як органічну бавовну в своїх колекціях дитячого одягу, цінами, які суттєво не відрізняються від їх основної колекції. Зростання сімей з подвійним доходом також сприяє підвищенню цін на дитячий одяг, причому споживачі все частіше готові витрачати багато грошей на бренди преміум класу для своїх дітей. Наступний слайд, будь ласка. Угу. Органічний одяг. Коли ми думаємо про органічний одяг, то ми думаємо, що це більше котону або є такі речі, як льон та інші природні, або целюлоза спеціальна. Наступний слайд.
Якщо говорити про органічні волокна, бавовна є дихаюча, міцна, і вона добре вбирає вологу та добре преться. У 2022 році світовий ринок органічного дитячого одягу оцінювався в 1,5 мільярди доларів США. Наступний слайд, будь ласка. І попит на органічну бавовну зростає, і недостатньо є виробництво брендів. Тепер великі бренди, вони мають домовленість з тими, хто надає органічні волокна, і вони намагаються виробляти свою власну продукцію. Наступний слайд, будь ласка. Навіть ви, можливо, помітили таку термінологію, є органічні волокна та волокна перехідного періоду. Це стосується не тільки бавовни, а інші, льон та інші. І саме в такий conversion, тобто волокна перехідного періоду, є дуже популярними. Можна давати свій матеріал для виробників волокон, і це сертифікується, і ставляться певні бренди. Наступний слайд, будь ласка. <clears throat> Наступний слайд. Є все більше і більше брендів, які просувають органічні волокна. Коли ви подивитесь в Гуглі, то ви побачите декілька таких брендів, які є в онлайні. І їх більше і більше таких брендів, які йдуть до органіки. Наступний слайд. Можливо, це такі пропозиції для українських споживачів та виробників, і оскільки я є агроном, і я маю досвід роботи з Україною, то я би пропонував для українських виробників не тільки фокусувати увагу на продуктах харчування, а також і на волокнах. Можна виробляти і продукти харчування, але також рештки матеріалу можна використовувати для волокон. І якщо ви, ну, скажімо, виробляти штучні целюлозні волокна, 97% це синтетика.
А коли ви подивитесь на діаграму, бачите цей чорний колір, а 33% це оброблений поліестер, перероблений, 44% це котон, а 11% це перероблені. І також штучні целюлозні волокна і 80% інші волокна. Тобто є і місце для інших целюлозних волокон. Це означає, що фермери можуть фокусувати увагу на виробництві волокна, оскільки Україна сільськогосподарська країна. Наступний слайд. Матеріали волокна тваринного походження. Знову таки, це дає великі можливості. І ну, волокна тваринного походження це або від овець, або ще від когось. Це також дуже важлива тема для сталої програми. І бренди шукають цей сертифікований матеріал. І якщо у вас є волокна органічні тваринного походження, я знаю, що в Україні ваше тваринництво можна, в тваринництві можна розробити такий стандарт, що українського походження шкіра або волокна, це можуть бути такі дуже серйозні бренди сертифікованих брендів. І це можна дуже легко робити. Потрібно тільки ініціювати це. Наступний слайд. Ну, також є пух від качок та гусей. Я знаю, що навіть є сертифікований природний матеріал з України. Бренди шукають цього, можна на цьому сфокусувати увагу. Як я раніше казав, шкіра. Шкіра це для текстильної, для взуттєвої індустрії. І вам не потрібно бути сертифікованими як органіка, а можна такі стандарти сталого розвитку тваринництва в Україні. Може бути така програма в Україні, тому що тварини в Україні багато тварин. Наступний слайд.
Це останній слайд, що я тут хотів показати, це ситуацію в Україні. Є тільки 8-10 компаній, які сертифіковані за стандартами 2 по стандарту ГОТС і 8 по стандарту текстильної індустрії. Тобто дуже багато компаній, які виробляють текстиль, і є куди покращувати цю ситуацію. Тобто може бути набагато більше таких компаній, які будуть сертифіковані за стандартами ГОТС та Т. Ну, це все про мою тему, мою презентацію. Я сподіваюся, що вам це сподобалось, і хочу дуже подякувати.